Наш наречений Ярослав.
I got all the power, yep.
Зустрічайте в супроводі свого батька наша наречена Юлія. Чи являється ваше бажання створити сім'ю щирим, добровільним та взаємним? Юлія?
Так.
Ярослав?
Так.
Вони сказали так. Отож, в знак взаємної згоди та щирого кохання Тищенко Ярослав Сергійович та Максимів Юлія Романівна оголошуються чоловіком та дружиною. А від нас вам сьогодні гірко!